Доброго дня. Патрульна поліція міста Києва, інспектор Горбачевський.
Доброго дня.
Дозвольте, будь ласка, ваші документи.
Згідно Конституції України, статтю назвати,
Звичайно, що ви мені хочете довести?
народний депутат України є е, недото, е, особою недоторканою.
У вас є документи зараз при собі на машину?
Права і техпаспорт.
А також страховка. Є у вас ная...
Приїде, хазяйка зараз все привезе.
Є в наявності? Тобто у вас немає. І ви за кермом.
Так.
Це порушення. От ми зараз, зараз цим займаємося.
А ви затримуєте мене, народного депутата.
Да ми, ми припиняємо правопорушення.
Так. Те, що ви можете скласти протокол, це так. Але затримувати, ну, якщо я зробив правопорушення.
Звичайно.
Якщо я зробив правопорушення, ви можете скласти протокол, але затримувати мене як народного депутата ви не маєте повноважень на це.
Звичайно. Ну, ми вас не затримуємо. Ви не маєте ніяких документів на даний автомобіль, щоб надати, пред'явити.
Щас хазяйка підвезе.
Так, дивіться, ну ми за проїзд без документів, без цього, ми мусимо виписати вам протокол про адміністративне правопорушення.
Ви можете фіксувати, але я його не підписувати, звичайно, не буду.
Звичайно. Ну, ми в присутності двох свідків, ну, зробимо все, все, все відповідно згідно процедури.
Та, будь ласка, будь ласка, робіть.
Щоб не були ні порушені ні ваші права, ні наші.
Правильно, правильно.
Щоб все, щоб все було нормально згідно чинного законодавства, щоб вам було роз'яснено статтю шістдесят третю, що ви не маєте, маєте право проти себе не свідчити, маєте право оскаржувати дане рішення, маєте право користуватися юридичним захистом і допомогою.
Звичайно.
Ось тут ось.
Я тут розписувати не буду, я вкажу, що е, інспектори не роз'яснили мені е, мої права як народного депутата.
Ми роз'яснили вам права як громадянина України.
Ні, ви не знаєте, ви не знаєте. По суті протокола я розписуватися
Відмовляєтесь.
З правопорушенням, яке вчинили.
відмовляюся. Я правопорушення зробив.
Так.
У вас є документи? Ви можете зараз показати?
Е, тільки суд може доказати, чи я зробив правопорушення чи ні.
От. Ні, так я вам не доказую. Я вам фактично кажу.
Не ви маєте, суд має доказати.
Пане Мельничук, ви можете зараз пред'явити, пред'явити нам водійське посвідчення, техпаспорт на автомобіль та
От суд докаже. Суд, суд вам,
Страховий поліс.
страховку?
суд вам, суд вам докаже.
Дивіться, я вам, я вам поясню зараз.
Три речі.
Тобто ми, як працівники патрульної служби, просимо вас надати дані документи. Ви відмовляєтесь працівникам патрульної служби надати документи, які встановлюють ваш, ваше право на керування транспортним засобом і взагалі ваше право керувати, в принципі, транспортним засобом, у вас немає водійського посвідчення. Тому зараз ми просимо вас вийти з транспортного засобу, транспортний засіб буде евакуйовано на штрафмайданчик, де ви зможете його потім за рішенням, без рішення суду.
Їде сюди власниця.
Пане Мельничук, я вас попереджаю про те, що зараз на законну вимогу працівника патрульної служби ви не виходите.
Їде сюди власниця.
Пане Мельничук, я вам нагадую про статтю сто вісімдесят п'яту.
Где ты? Тут Макдональдс, на, на Макдональдс который. На стоянку Макдональдса.
Да я ж тебе написал. Стоянка Макдональдс. Ну быстрее, потому что на эвакуатор приехал, хотят забрать его.
Пане Мельничук, я вас прошу просто вийти з автомобіля. Я вам нагадав про сто вісімдесят п'яту статтю Конституції, вам були зачитані ваші права. Ви зараз чините непокору працівнику патрульної служби, тому ви будете з автомобіля, ми вас будемо діставати. Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Да я не позорюсь, власть, собственница сейчас приедет, заберет машину, она здесь
Заберет
Ми вас
уже.
штрафплощадку.
просимо, ви не є власником цього автомобіля.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Вийдіть з машини.
Пок- Залиште автомобіль, який не є вашою власністю, будь ласка.
И свое имя, и вообще положение свое.
Ви не являєтесь власником даного автомобіля.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Пок- Залиште даний автомобіль.
Власниця, все, все, приїде, зараз забере.
Ви не є власником.
Ви не являєтесь власником даного автомобіля.
Юля, підійди, будь ласка, сюди.
Послухайте, у нас є, у нас є засвідчено на нашому відео, що ви...
Показую, показую паспорт на цей автомобіль. Будь ласка, будь ласка, дивіться.
Будь ласка.
Добре, добре.
Е, власниця автомобіля показує пас, е, технічний паспорт.
Це...
Так, дивіться.
Це особи, які е, зараз власниці намагаються забрати автомобіль.
Ми не намагаємося забрати у власниці, ми його намагаємося забрати у
Будь ласка, будь ласка, присаджуйся.
Ну, точно, я можно, можно я сесть?
вас, у правопорушника.
Будь ласка, присаджуйся.
Відійдіть, будь ласка.
Присаджуйся.
Я не имею права сесть в автомобиль.
Присаджуйся.
Без прав ездили, будет все проще.
Да, нет, так я что, я говорю, что я без прав.
Ну, это я имею право.
А я что, не говорю, что я без прав?
Ви бачите, що зараз?
Меня с силой пытались, да, силой
Пане Мельничук.
Шановний, силу до вас не застосовували.
пытались, э, застосовували.
Ні, пане Мельничук, я вам поясню.
На все фіксується на відеокамері.
Пане Мельничук, ви ж є народним депутатом України, тому ми діяли виключно в інтересах держави, яку ви захищаєте і представником якої ви нині є.
Дивіться, коли, е, дивіться, дивіться, коли, коли патрульні,
Ви є делегованим представником, вас люди обирали для того, щоб ви не порушували закон. Тому ми діяли, ми вам допомогли не порушити закон і не продовжувати рух в автомобілі без документів.
Максимально зупинити правопорушення.
Ви ж розумієте, це їздити на автомобілі з правами і з техпаспортом.
коли, і я підтверджу, що я порушив.
От і все.
Я порушив, да.
Ми, ми засвідчили вам
Ми це засвідчили,
А те, що
дане
порушили.
ви, а те, що ви не знаєте законодавство,
правопорушення.
Яке саме, будь ласка, можете сказати?
тому що ви не роз'яснили, по-перше, мені мої права.
Вам все було
Не
Роз'яснили.
роз'яснено. Вам все було
роз'яснили.
У нас все на відеозйомці є.
роз'яснено. Так.
Вам в суді все докажуть.
Ну добре, добре, суд розбереться, а вже ж.
дев'ятого серпня під час патрулювання, приблизно о сьомій годині вечора, ми прийняли рішення зупинити автомобіль Lexus ер ікс триста п'ятдесят білого кольору, так як раніше цього дня у нас був угон такого автомобіля і по всьому Києву було об'явлено орієнтування. Ми зупинили даний транспортний засіб, підійшли його перевірити, перевірити водія на наявність документів, ну, абсолютно стандартна процедура. На що під час перевірки водій відмовився нам показувати документи, права та, ну, посвідчення водія та технічний паспорт на автомобіль, техталон, а одразу показав нам посвідчення народного депутата.
Що і мотивував це тим, що начебто ми не маємо права його перевіряти як народного депутата, ну і тому він нам і не показує документи. Нами було прийнято рішення так обережно заблокувати цей автомобіль для подальшої перевірки. Ми попросили з'їхати його на парковку, він там зупинився. Після чого ми повторно попросили його пред'явити нам права та техпаспорт. Цих документів у нього при собі не було. Використовуючи наші технічні можливості, ми перевірили, що власником автомобіля є не він, є інша особа, жінка. Він начебто підтвердив, тобто там як звати цю жінку, але все одно на місці її не було. Як виявилось, прав у нього взагалі з собою не було, тобто він мотивувався тим, що він забув їх вдома, так само і техпаспорт він забув вдома. І знову ж таки весь час продовжував казати, що ми не знаємо законів, що ми не можемо перевіряти народних депутатів. Ми йому повідомили про те, що не дивлячись на те, що він є народним депутатом України, він залишається звичайним громадянином України, як ми всі, і так само перед законом ми всі рівні. І що ці документи в нього мають бути. Тому нам було прийнято рішення скласти на нього адміністративний протокол по статті сто двадцять шостій Адміністративного кодексу України. Ми цей протокол склали, що пан Мельничук відмовився його підписувати, мотивуючи це тим, що ми йому не роз'яснили його права народного депутата. Ми, в свою чергу, продовжували наполягати на тому, що все ж таки він громадянин України і має дотримуватись законів України. Після чого нами було прийнято рішення евакуювати даний автомобіль, тому що згідно цієї статті особа, яка знаходилась за кермом, має бути відсторонена від керування транспортним засобом. Нами було прийнято рішення евакуювати автомобіль, принаймні до моменту появи власника автомобіля. Виходити з автомобіля, що передбачено цією статтею, пан Мельничук не ход-, не хотів відсторонюватись від керування. Тому ми попередили його про непокору вимозі працівника поліції, відкрили двері і збирались його звідти попросити вийти. В цей момент прибула жінка, це вже було там десь біля півгодини після початку нашого розгляду. Прибула жінка-власниця автомобіля, вона прибула зі своїми правами, з техталоном на автомобіль. Ми його перевірили, порадили їй більше не передавати керування автомобіля без документів стороннім особам, які ніяк до цього автомобіля не відносяться і навіть не є членами її родини. І її ми відпустили. Пан Мельничук в цей час там відійшов, потім сів на пасажирське вже сидіння, не продовжував керувати, але запрошував нас в суд на розгляд все ж таки по тій справі, що ми якось неправомірно його затримали. Чи затримали. Хоча ми його не затримували, а просто проводили там, ну, згідно кодексу, процесуальні дії ним передбачені.
Доброго дня. Патрульна поліція міста Києва, інспектор Горбачевський.
Доброго дня.
Дозвольте, будь ласка, ваші документи.